З кожним роком Херсонський аеропорт стає все комфортнішим для пасажирів та доступнішим для авіаперевізників міжнародного рівня. За рік, що минає, аеропорт «Херсон» зробив великий крок з модернізації летовища. Перш за все, на злітно-посадковій полосі встановили світлосигнальну систему, що дозволяє приймати літаки в темний час доби та за складних метеорологічних умов. На таку модернізацію з обласного бюджету було виділено трохи більше 4 мільйонів гривень.
Конечно, эта система не пятого класса, как это есть в европейских аэропортах такого последнего уровня, как Франкфурт, либо там Вена. У нас третья система, это не светосигнальная система низкой интенсивности. Также есть еще светосигнальная система четвертой и пятой категории, это система высокой интенсивности. Но сейчас мы над этим работаем и, конечно же, будем просить наших депутатов облсовета и администрацию, чтобы они нам продлили программу 2016 года, и мы смогли бы все-таки запустить систему и пятой точности.
Також для аеропорту придбали та вже встановили систему з безпеки контролю багажу. Якщо раніше пасажири мусили брати свої валізи, отримувати на них спеціальні талони та самостійно нести речі в зону посадки, то тепер все буде здійснюватись набагато простіше.
Человек, получая посадочный талон, ложит свой чемодан на транспортерную ленту, и она уходит через Рапискан, через специальную службу таможни и пограничников для того, чтобы был хорошо досмотрен багаж, потому что сейчас, ну, такая ситуация неспокойная. Слава богу, мы эту систему приобрели.
30 мільйонів гривень фондом регіонального розвитку було виділено на ремонт руліжної доріжки частини льотного поля аеродрому. Основна частина з цих коштів пішла на капітальний ремонт перону.
Нам надо было очень срочно сделать перрон для того, чтобы самолеты тяжелые, которые приходят в наш аэропорт, могли отстаиваться сутками, а не улетать, к примеру, там через 2-3 часа.
Нове покриття перону охоплює біля 25 тисяч квадратних метрів та витримує навантаження в 400 кг на 1 квадратний сантиметр. Для цього будівельники провели чимало підготовчих робіт та клали покриття за спеціальною технологією.
Брали старое покрытие, асфальтобетонное покрытие, делали выравнивающий слой из отсева, просыпали на него цемент, делали регенерацию конструктивного слоя, выравнивающий слой 30 сантиметров и 26 сантиметров цементобетон.
Також цього року було закуплено чимало обладнання, що обслуговує літаки. Автомобіль, що знімає обмерзання з фюзеляжу літака, була придбана техніка, яка може прочищати та запускати з нуля двигуни будь-яких літаючих апаратів. Всі ці новинки дозволять Херсонському аеропорту вийти на новий рівень. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».